Хто шукав собі надійний, свіжих годів випуску, на коробочці автомат, бюджетний автомобіль, він у нас з'являється в продажі, Nissan Almera дві тисячі восьмого року випуску на надійнішому двигуні один і шість, на надійнішій коробочці автомат. Автомобіль у нас іде хазяйський, стоять у нас лінзи, автомобіль іде, е, навіть у нього йде лобове скло рідне, непогана комплектація, автомобіля йде двісті дев'ять тисяч кілометрів рідного пробігу на дисках, в чорному приятному кольорі. Також зверніть увагу на комплектацію, вона у нас непогана, всі чотири склопідйомника, коробка автомат, штатна мультимедіа, кондиціонер, є також у нас два підігріва сидінь. Салончик добрий, не затягнутий, машина хазяйська, е, машина по техніці, в принципі, в ідеалі, по мотору вона в ідеалі, по кузову також тут нема ні жодного рижика, пижика. Автомобіль тільки після поліровки дуже красивий, сверкає, горить. Тому, якби, дивіться, автомобіль достойний за такі кошти, хто шукав собі авто надійне, на автоматі, можна взяти Нісанчика, їздити і взагалі ще ближайші пару років взагалі ні о чому не думати. Тому приїжджайте і забирайте цього Нісанчика.